Ніч огорнула мою Україну, в небі високо засяяли зорі. Чому ж до зірок я думкою лину, схиляючи голову в тихій покорі? Може, ті зорі то душі людей, які відлетіли в голодні часи, а серед них скільки було дітей, їм не бачити більше земної краси. Ніколи вже їм не пізнати кохання, не пройтися щасливим лісом, ні поле. Голод знищив життя, сподівання. Збережи, Боже, рід наш, повернись до нас, доле. Раптом туга стискає душу мою, свічку поставлю в вікні, запалю. Прошепчу я тихенько молитву свою, тих голодних 30 я гріх замолю. Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла, і у вічність до Бога вона відійшла.